На порталі Work.ua з'явився розділ із пошуком вакансій, які дають право на бронювання працівників від мобілізації. Чим ці професії важливі для обороноздатності України, докладніше далі. Скажемо відверто, багато вакансій з бронюванням виявилися доволі дивними. Чим саме вони настільки важливі для обороноздатності країни – загадка. Наприклад, мережа ОККО шукає продавця-касира та оператора автозаправного комплексу, якому, крім зарплати 17 600 гривень, обіцяють бронювання від армії. Як стверджує компанія, за наявності необхідних військово-облікових документів усі її працівники мають бронь від служби у ЗСУ. Проте, якщо пальне є критичним товаром, чим так важливі для воюючої країни продавці-консультанти побутової техніки у мережі супермаркетів техніки «Фокстрот», важко зрозуміти. Найбільш цинічними себе показали кадровики супермаркетів мережі «Сільпо». У вакансіях охоронців особливо наголошується, що вони щодня стоять на варті миру та спокою гостей та співробітників супермаркетів своєї мережі. І тим самим також начебто беруть участь у захисті батьківщини. А чемпіоном абсурду стала заброньована вакансія мийника тари у львівській компанії з виробництва ковбаси «Сімейна ковбаска». У чому важливість такої посади для тилу – суцільна загадка. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.